Молитвою в Ужгородській греко-католицькій академії імені блаженного Теодора Ромжі розпочали презентацію книжки про отця Павла Мадяра, якого називали «Апостолом Закарпаття». Звідси й назва видання. Автор – професор Володимир Мороз.
Це є книжка про Василіянина, отця Павла Мадяра, чину святого Василія Великого, який від людей простих, от закарпатців, яким він в підпіллі служив, отримав таке звання «Апостол Закарпаття». Його називали апостолом. Він служив у найтемніші часи для нашої церкви, коли офіційно не існувало греко-католицької церкви, бо Радянський Союз її ліквідував, комуністи її ліквідували. Але вона була природня, вона була в катакомбах. І отець Павло був тим таким скромним, непомітним часто, мав видалену одну легеню. Але він був всюди, де була духовна потреба. Мав спочатку мотоцикл, потім ровер, він мав ровер «Україна». І де треба на Закарпатті, там він був.
Єромонах Павло Петро Мадяр багато писав, мав друкарську машинку, навіть кілька, бо змінював їх. Спав по п'ять годин, розповідає Володимир Мороз. У книжку ввійшло лише десять творів.
Є приблизно, тут складно говорити, так? Але є десь, уже є десь приблизно сто сорок. От я їхав сюди, мені прислали ще листи. Я не знаю скільки. Але, ну, це, це є випадок, коли це є та людина. Коли ти починаєш з кимось говорити, навіть незнайомих на Закарпатті людей, яким він служив, і вони готові говорити з тобою про нього годину на диктофон. Вони кажуть, то був дійсно, вони називали його Отчик Петрик, лагідно так, бо його хресне ім'я Петро, а в монашестві Павло. І я десь приблизно два роки збирав свідчення про нього, але я не можу сказати, скільки часу писалася ця книга, бо ну, матеріал для неї збирався вже, ну, може, й років десять.
У виданні і біографія отця Павла.
Він простий сільський хлопець, так, який завжди хотів чогось більшого і мав християнські ідеали. От, і до монастиря він вступив фактично в Другу світову війну. Взагалі, дуже тяжкий момент, вже під звуки гармат. От, свячення він прийняв в п'ятдесят восьмому році, коли церква не існувала. Через півроку після того дізналася комуністична система, що він свячений, і почали на нього репресії. Але, ну так, от, я кажу, Бог його врятував тим, що в нього сталася хвороба і операція. І він в Ленінграді ту операцію пройшов, і увага до системи до нього трохи, трохи збавилася. Він був першим протоігуменом провінції Святого Миколая. Потім він вже під кінець життя був наставником новиків у Малоберезнянському монастирі. Тобто він готував нові монаші покликання, нових душпастерів. Цим він заслужився дуже довго. І хотів, тобто кому вона посвячена, ви спершу запитали, пам'яті цього саме трудівника. В Біблії є слова, що жнива великі, женців мало. Одного з тих женців.
А далі в книжці праці отця Павла Мадяра. Це і проповіді, і спогади, і роздуми. До прикладу, про монаше покликання.
В нього було, за різними спогадами, від шести до дев'яти конфіскацій. Втрьох забирали все. Тобто оце, що я кажу, є приблизно сто сорок творів, це, можливо, навіть не половина того, що він написав. Але він мав велику відвагу, наприклад, сімдесят другий рік. Він пише трактат «Чому треба вірити», чому любити свій народ. Він мав відвагу написати в вісімдесятих роках, коли ще церква була заборонена, в якесь радянське видання, що греко-католики існують. Природньо ці статті не друкували, бо для них не існували, так? Але він мав відвагу таку. Він брав участь в виході церкви з підпілля, був з того покоління, яке ще, ну, увійшло в служіння монаше, коли церква ще існувала, потім церкву заборонили. І він мав щастя вийти з того підпілля.
Вивчення минулого дає розуміння сьогоднішнього, наголосив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула.
Багато хто із тих людей, які жили в минулому, створили це наше сьогодення. Зокрема, постать отця Павла Мадяра, відносно якої сьогодні є презентація, відносно нього написана була дуже чудова книжка істориком паном Володимиром Морозом. І це вже не є перша книга, яку він описує про Закарпаття. Ми знаємо також, він недавно видав книжку про отця Кралицького, також його дослідження є про селище Дубове на Тячівщині, про Боронівський монастир. Тому ми дуже радіємо тому, що є такі молоді люди, які цікавляться історією, вміють її фахово і науково дослідити і подати дуже цікавою формою до читача сьогоднішнього.
Ідею видати таку книжку подали отці Василіяни, до монашого ордену яких вступив свого часу й отець Павло Мадяр. У дві тисячі двадцять третьому, коли молитовно вшановували сторіччя від дня народження, і почали міркувати над створенням бодай невеличкої брошури з біографією. Але матеріалу знайшли дуже багато.
Отець Павло Петро Мадяр служив тут на Закарпатті і вступив до монастиря, в наш Василіанський монастир ще до підпілля, протягом підпілля також працював активно. І після легалізації греко-католицької церкви також активно долучився до відродження монашого життя тут на Закарпатті. Для нас ця презентація важлива, бо ми самі очікували на неї як, як ченці василіани, співбрати цього, цього священника і монаха, який є надзвичайно зразковим для всіх нас, які сьогодні продовжуємо цей шлях монашого і священичого служіння.
Із творів, які залишив отець Павло Мадяр, отцю Франциску найдужче припав до душі розділ «Моє монашество».
Для нас дуже цікаво, як в той час, коли жив цей наш співбрат, Наші, наші ченці переживали своє монаше покликання, також багато історичних даних черпаємо з цього твору, бо це є спогади отця про той час, як він вступив до монастиря, як він переживав своє монаше покликання. І потім також особливо цінним є те, як він переживав своє монаше покликання в часах підпілля. Обставини були не те, що несприятливі, а навіть ворожі по відношенні до таких людей, яких переслідували, яких ув'язнювали, яких страчували. Як він знаходив натхнення продовжувати своє життя.
Отець Павло не втрачав віри навіть тоді, коли все здавалося безнадійним. І цей приклад, як зауважували під час презентації, може надихати нас і в нинішній час війни.